Віталій Баталій Шахів грає проти Squeeze The Red Baron. Великобританія, рейтинг 1930. Сицилійський захист. Схевенінген. Що там є? 5F5, яка в тебе ідея? Ніяк. Теж непогано. <clears throat> Давай напроти ферзя. Пішачка хоче з'їсти. Не дамо. G4. Це серйозно. Не проти здвоєних пішаків. Тура буде давити. Ну, або я йому можу здвоїти, або кінь на c4 прийде. Також класне поле. Не пускати. Ну, давай. Поки там він там туди, то ми d5, мабуть, зіграємо. Підрівняємо, ну і взагалі на атаку по флангу по центру. Бо він закрив туру. Тому.
Тому так. Угу. Ну, тут у нас тільки один хід. Тут будемо думати, можливо, слоном забрати. Можливо, просто ферзем забрання він б'є. Б'є. Тоді давай коняку. Забіяку. Хочу слона сильного знищити. Не знаю, мені здається, в мене вже хороша позиція, хоча в сицилійському захисті дуже все динамічно і висока ціна ходу. Один хід не туди і все, партія програна. Один хід туди і все, партія виграна. Да не буду я тут з тобою панькати. Жертва заради чорних полів. Треба знищити захисника, да. Все це понятно, чек. Ну, якби якось відіграємо. Там далі побачимо. Угу. Ну, бити треба, мабуть. Нашого слона ми тут укріпимо. Можливо, не знаю. Треба боротись за лінію. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. В принципі, ендшпіль, різнокольорові слони, мабуть, не знаю. Що буде з цього? У нього слабкості, у мене якісь слабкості. О, не знаю, не знаю, не знаю. Це може бути і не дуже добре.
Давай який такий подвійний удар. Скільки мені треба цей пішак, от я взагалі не впевнений. А, стоп. Він тут шах мені і мат хоче поставити, да? Часом. Що? Мінятись. <clears throat> Час суперника закінчився, не знаю, щось він забув там. Щось шукав, рахував і все. Сили кінчились. 77 на 88, був у мене якийсь шансик. Виграна була позиція. Не знайшов, мабуть, якусь комбінацію.
Да, d5. Правильно, бо він якраз витратив час і поставив невдало. Тура перестала контролювати пункт. Ну, а ідея чорних тут d5 і 5 піти в якийсь момент. Або на удари білих, або самостійно, якщо білі щось натуплять. От ми її і провели. Тут треба було все-таки кінь G4. Бух! І отут вона вже працювала ідеально. Ця тактика. Це я тут випустив, да? Окей. Це нормально, да. Ну, ясно, що у нього чорні поля слабкі, а мій слон він буде вартувати цілої тури чорнопольної. Ліній відкритих мало, тому тури тут не настільки грізні поки що. Ну, вже якісь відіграли швиденько, ну, якась по комп'ютеру рівна позиція. Різнокольорові слони. Отут я випускав. Ферзь F7. Симпатичний хід, звісно. Тут шахом, тому не можна брати слона. Ну, тактично можна було захистити позицію, я цього не бачив. І не чув. І не знав. Йому треба було просто їсти пішаки і все. На веншпілі нічого особливого. Тому, в принципі, рівна гра, але суперник втратив час.